У Павлограді відбувся спільний рейд поліції та муніципальної варти. Правоохоронці перевіряли, чи дотримуються мешканці правил благоустрою та заборони на розпивання алкоголю в громадських місцях. Інспектували парки, сквери та інші популярні зони відпочинку в різних районах міста.
Можемо, да. Ми зараз усе доп'ємо і все, і викидаємо зразу.
Ми продовжуємо патрулювання, сумісні рейди з Національною поліцією міста Павлограда. В першу чергу це у вечірній час доби, після шістнадцятої години. Локація – центр міста, це Травневий парк, дитячий парк, це сквер Шевченка та інші громадські місця.
Такі перевірки проводять, аби запобігти порушенням громадського порядку. Під час рейдів акцент роблять на профілактиці та роз'ясненнях.
Безалкогольний, да? Це енергетик? А ви, а ви знаєте, що він это, не корисний? Ну, його ж нельзя пити, ви ж маленький, серце буде болеть.
Основна мета – це в першу чергу профілактика адміністративних правопорушень. У нас, на жаль, є і продовжуються факти розпиття спиртних напоїв у громадських місцях, у парках, у скверах, паління у недозволених місцях. В першу чергу це дитячий парк, центр міста, а також знаходження у нетверезому стані.
Крім цього, інспектори стежать і за іншими порушеннями – пошкодженням лавок, дерев чи засміченням територій.
Окремо хотів би звернути увагу, що дуже багато фіксуємо фактів пошкодження державного майна, це в першу чергу в скверах, сквер Шевченка, дитячий парк та в інших парках міста, де відпочиває молодь, неповнолітні. Фіксуємо факти на гарячому, коли розпивають спиртні напої, а також паління, паління у недозволених місцях.
Окрему увагу приділяють обходу закинутих будівель, а також пошкодженням комунального майна. Інспектори фіксують випадки, коли молодь сідає на лавки з ногами, псує фарбу чи ламає молоді дерева. Якщо раніше з такими порушниками проводили профілактичні бесіди, то тепер батьків неповнолітніх планують притягувати до адміністративної відповідальності. Подібні рейди проводитимуть і надалі, щоб підтримувати чистоту та безпеку у громадських місцях Павлограда. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.